Чим підживити волотисту гортензію для бутонізації, щоб було гарне суцвіття, взагалі квіти були, у кого як воно піде, у кого легка рука і гарно посаджена, звісно ж, будуть гарні квіточки. Це в мене вже фантом вперед побіг, йому вже треба було раніше давати це, але нічого страшного, інші теж чекають, і зараз будемо підживлювати, покажу, розкажу, і що я буду давати по листу. Так, це в мене кущик уже величенький вимахав у тіньочку трошки. Найкраще йому, кстати. Я в надії, що хоч суцвіття будуть немалі, тому що коли не вистачає сонечка, буває не те, що треба. Так, ну що ж, ідемо готувати наш, наше чудо-зілля для суцвіть. Так. Ось, бачите, вже теж готується ваніла. Краще, звісно, трішки раніше дати, але так вийшло. То спека, то холод, то треба було інше дати. А взагалі ваніла непогана. Ті, що знаходяться між кущиками, то трошки менше. Все-таки волотисті люблять на просторі. Ну, я спостерігаю, все одно щось для себе новеньке відкриваю і потім, якщо що, обов'язково пересаджу. Так, ідемо готувати чудо-зілля. У мене є стаканчик теплої водички нагрітої. Так, щось фокус пригає. Так, мабуть, краще, мабуть, краще потримати, бо щось на штативі пригає а, зум туди-сюди. Так, в мене є тепла вода, один літр. У мене є підживлення. Можна монофосфат калію, а можна плантатор. І дивіться, а можна не плантатор, можна інше, любі інші, але ось десять, п'ятдесят чотири, десять. Тобто фосфора вам треба багатенько для бутонізації, для квіточок, для того, щоб квіточки зав'язались дуже гарно. Так, беру я. Зараз буду намагатися, чи краще вам показати, бо я, я звикла, насипала і один грам. І не міряю, бо багато хто запитує, скільки ж це один грам. Приблизно ось так. До двох, не більше. Так, знайшла будь-яку паличку і розчиняю.
Гарно розчиняється в теплій водичці, звісно ж. Так, головне ж багато не сипати, не звикайте багато сипати, як під корінь ми підливаємо більшу дозу. Оприскувати по листу треба завжди менше. Так, і оце ж я, звісно ж, видумала мусоринки туди. Так, зараз виберу. Так, взяла фломастер, знайшла, що під рукою. Можете написати, чим ви користуєтесь, а, взагалі підживлення. Не обов'язково знати все спочатку, бо все спочатку не будеш знати. В основному, як вибирають одне підживлення і з весни до осені його шурують, шурують. Ну, це ж таке діло. У кожного свій досвід, це нічого страшного. Так, вже розчинилось точно. А, ага, дві мусоринки — це чудо. І заливаю в оприск. Ага. І тепер в оприскувач буду намагатися ще й попасти, і в камеру дивитися. О, заливаю. Так, я знайшла старенький, бо в мене гарненький, той, що пшикає, зламався. Оце шипздичок, який ще не працював в цьому сезоні. Зараз щось оприскуємо. Так. Так, і тепер закачуємо, звісно ж, і йдемо оприскувати, щоб гортензіям було трошки легше сформувати суцвіття, квіточки і так далі. Так, чудово. Не супер-пупер оприскувач, але він є. Я раніше взагалі не зовсім полюбляла цей процес по листу, тому що багато чого не знала, не знала, скільки дозування. І, звісно, багато що пеклося. Так, ага. Але зараз, щоб краще і швидше пройшло підживлення, то інколи обираю по листу. Ну, звісно ж, те, що я використовую, обов'язково використовується по листу. Так, треба новий оприскувач.
Так, ось такі справи. Підживлюємо фантомчик, хоча він уже і сам непогано, але ж треба ж трошки більше, тому що тут і тіньочок, і треба йому допомогти обов'язково. Бо, якщо чесно, у фантома класні суцвіття. Так, темно, да? Заходить хмари, вечір. Вирішила на ніч. <laughs> Бо у фантома великі суцвіття. А коли він в тіньочку, то жалко буде, якщо щось маленьке. То отакі справи. Так. Я розмріялася, що мені одного літра хватить. Ні, треба ще. <laughs> То звичка щось маленьке попшикать. Тут же ж треба все-таки кущі, ще готую один літр. Так, порядочок. Я взагалі щось так вечірком захотіла це зробити. <laughs> Там, мабуть, мусоринка забилася. То чудово. Ах. Забилася, але воно само пшикає. Щось капає, щось пшикає. Я оце на заході сонця щось вирішила пізно-пізно сьогодні вийти. Так. Pink and Rose. Теж уже з бутонами. Треба було за тиждень це робити, було б чудовіше. Так, зараз і бонфаєр начвиркаємо. <laughs> Ні, з таким виходить на великій кущі нельзя. Но з маленькими якось вже можна, бо вже скоро темно буде, бачите, навіть погано вже показує. Так, ну нічого. Все буде чудово, добре, обов'язково пишіть, як ваші там гортензії поживають, любі. Тому що оце тільки ця погодка гарна зараз прохолодна закінчиться. Почнеться спека неможлива і ховайся в жито. Це, звісно, не дуже добре. Так, називається "Чи боїшся ти темряви?"